Привіт з Прикарпаття. І у нас сьогодні 10 травня, і нарешті потепліло. Пішов обліт бджоли, масовий такий. Зараз десь градусів 20 на сонці пригріло гарно так. Бджола не літала з минулої неділі. Сьогодні субота, це 6 днів бджола сиділа. Бачу майже весь пилок з ріпаку. Світлий такий, сірувато-жовтий. Нехай собі сьогодні носять. Завтра почну збирати, якщо буде така погода. Це десь на 3 дні така погода, потім знову холодніше, подивимося. <laughs> Якщо піде сьогодні таке тепло, з корінням почнуть носити той ріпак. Але він вже майже відцвів. Ще тиждень часу і повністю буде зелене поле. Ось який гул. Всі радіють, і пасічник, і бджола. То, до речі, бджола пакети продав з цих вуликів. І все одно бджола, бачу, несе пилок. Непогано. Тут були в понеділок підставлені маточники, так і не перевіряв, як там, чи прийняли, чи вийшли ті матки, чи немає свищових маточників. Це завтра перевірю. Це завтра буде тиждень, як продав. І нормально. Там, якщо свищові, то вони ще не вийшли. Маточники є на виході, якщо щось, то ще раз підставлю. Ось тут ці батьківські як полетіли. Красота. Після повного затища, після тих дощів. Сьогодні нас прогнозували 0 градусів, а відчувається як мінус 2 під ранок. Ну, була плюсова температура. Не знаю скільки. На градусник подивився 8:30, то вже було 10 градусів тепла. Але в 7 ранку сонце світило. Так ясно було. Не зрозуміло, чи був той приморозок, чи була погода гарна. Ось який гул. Ніби березень на вулиці. Так, аж хочеться тут бути. Але є робота інша. Ось така ситуація. Цікаво, як там та пасіка на ріпаку. Це що звідси забрав. Там треба почистити донні пилкозбірники. Ось тут як літають гарно. Все. Всім пока.